В Пентагоні заперечили інформацію в ЗМІ, що Сполучені Штати начебто збираються знищити ракети ATACMS, у яких закінчується термін придатності. Я бачив ці повідомлення в ЗМІ, ми ознайомились з ними, і це неправда, заявив речник Міноборони США Пет Райдер у відповідь на запитання Голосу Америки. Раніше видання Newsweek з посиланням на військових експертів повідомило, що на складах США є сотні ракет, які начебто підлягають утилізації через закінчення термінів придатності. Військові аналітики зазначають, що саме надання Україні додаткових ракет великої дальності є ключовим для успіху ЗСУ. У Пентагоні ж повідомляють, що продовжують працювати з Конгресом, щоб вирішити питання додаткового фінансування для України для продовження надання озброєння. Більше про це ми поговоримо з нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Чи існують запасні варіанти надання зброї Україні, поки Конгрес не вирішив питання додаткового фінансування для Києва та інших партнерів, Остапе?
Наталю, так виглядає, що наразі запасних варіантів немає. Принаймні, це та відповідь, яку ми чуємо від Пентагону, чуємо від Білого дому, від Державного департаменту. І саме тому ухвалення додаткового фінансування, ухвалення цього запиту Білого дому на 61 мільярд для України та партнерів зараз є настільки критичним. Нагадаю, що напередодні Нового року у Пентагоні оголосили ще один пакет допомоги для України, військової допомоги. Втім, наголошую, що без додаткового фінансування це останній пакет перед тим, як Конгрес розгляне запит Білого дому. В цьому випадку міг би пригодитися закон про ленд-ліз, який раніше прийняли у Конгресі. Втім, на жаль, для України його не продовжили на 2023-2024 рік. Тому зараз дія цього закону, по суті, вичерпалась. Нагадаю, за цим повноваженням Білий дім міг би надавати озброєння в оренду чи позику для України в обхід рішення про фінансування для Конгресу. Тому так виглядає, що зараз всі погляди звернуті саме до американських законодавців, Наталя.
Остапе, Пентагон також заявив, що має повноваження витрачати понад 4 мільярди доларів з наявних фондів. Чи можуть ці кошти бути надані Україні?
Наталю, не все так просто. Насправді, як ти правильно сказала, це повноваження на використання цих коштів. Це не є фізичні кошти, які лежать на банківському рахунку, які можна використати. Справа в тому, що Конгрес дійсно дає розпорядження, дає дозвіл Пентагону на використання цих коштів на цю максимальну суму, але при цьому Пентагон має також поповнювати власні склади, власні запаси, із яких цю зброю надають для України. Так от, коштів на поповнення власних запасів у Пентагону не залишилося. Відтак, Сполучені Штати не можуть зараз надати Україні, як вони кажуть, зброї більше на цю суму, хоча теоретично цей дозвіл залишається, втім нема грошей на поповнення власних складів. Можемо послухати детальніше пояснення від речника Пентагону Пета Райдера.
Ще одне запитання щодо України. Оскільки у вас немає грошей на поповнення власних запасів, чи означає це, що ці залишкові понад 4 мільярди, по суті, недоторканні?
That is the authority to spend.
Це повноваження витрачати кошти, знову ж таки, без наявності грошей для фактичного поповнення запасів.
Again, without having the replenishment funds in order to actually,
Тобто це повноваження витрачати цю суму, але не обов'язково наявні кошти, тому нам потрібне додаткове фінансування від Конгресу.
it's the authority to spend, not necessarily the funds. Thus, we
Отже, по суті, у вас немає 4 мільярдів.
have the authority to spend that available funds, but we have
У нас є повноваження витрачати це з доступних ресурсів, але ми не маємо можливості поповнювати запаси, вилучаючи обладнання з наших складів.
the stocks taking stuff out of our inventory.
Тож на практиці це означає?
Що у нас закінчилися гроші.
Ось така відповідь від речника Пентагону. Наталю, знову ж таки, очікуємо, що Конгрес повертається до роботи 8 січня. Після цього зможуть приступити до розгляду питання щодо фінансування для України. Перед тим законодавці, нагадаю, мають вирішити питання південного кордону Сполучених Штатів. В цьому зараз полягають суперечки. Республіканці наполягають на тому, що не ухвалять фінансування для України перед тим, як попіклуються про південний кордон Сполучених Штатів. Тому будемо уважно стежити, чи вдасться двом партіям досягнути згоди для того, аби це питання зрушилося з місця.
Дякую, Остапе, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Пентагоні Остап Яриш. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» в студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.